Ой! Так все, всім здорово, пацани, з вами GORETIM. Відео вже почалось. Ще Віл, я Віл, Діма, і сьогодні перше відео з Горебокс.
Що ти мені показуєш?
Привітайся, Дім. Це в тебе?
Що?
Привітайся, Дім.
Всім привіт!
Так, сьогодні ми будемо іздіватися над горедолами. Ну, или ні. Так, Діма, що будемо сьогодні робити?
Не знаю, будемо.
Що будемо?
Знаєш, що ми будемо робити?
Що? А, <laughs>
Здорово, хочу б'юсь.
Пяу, пяу. Ладно, Дім, а ти представляєш? Мені Юра каже, що з тобою краще не дружить.
Чого?
Потому що він каже, що ти мене забаниш в Ютуб.
А! Не стріляй!
А тебе хтось наставляє проти мене? А тебе хтось наставляє проти мене?
Ні. Ну, майже ні. Диви, це типа Юра. І диви, що зараз з ним буде.
Ага.
Юру вбили. Юра здох, ура!
О, дивись, уявимо, що, наприклад.
Все, з ним покінчено.
Ось. Дім, Дім, почекай.
Що?
Уявимо, що ось це Юра. Ілі ні, що ось це Юра.
Що це таке?
Bastard! You must fucking die!
Стріляй!
Я не розумію.
А, називається обнова 15.16.5. Ой. Дім, а нафіга ти мене вбив?
Смерті виключив.
А, безсмертя включить?
Я окей. Мене виключено.
А, виключить чи включить?
Виключи.
Так у мене виключено.
А, давно-давно у мене вже включено, виключено.
<laughs> А, не стріляй! Ай! Щас. Та не стріляю! Я хотів на тачці прокататися.
Брат.
О, я якраз тут заспавнився. Дім, Дім, сідай в тачку за руль.
Сідай в тачку за руль. Опа.
Валим, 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 валим на геліку! А! А! У! Діма, ти не вмієш водить? А! Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой. А! А!
Ти собі я розбомбив машину. Прикинь?
Чуєш, сідай в гелік, сідай в гелік.
Сідай, брат, сідай.
Та ні, сідай в гелік, сідай в гелік, сідай в гелік. Сідай в гелік.
Я не хочу.
Та Дім, сідай в гелік. Де Діма? Алло, Дім, ти де? Ти де іспарився? Ай. Ти де іспарився? А! Дім, сідай в гелік.
Я здох, прикинь.
Сідай в гелік, сідай в гелік, Дім.
Я сів і.
Блин. Я сейчас играю на цих наушниках проводних. У мене ось ці наушники лежать на цьому на столі, а ось ці проводні у мене зараз лежать.
Та ё-моё, забув уже. Забув уже, як управлять игрой. Представляєте? Представляєте, забув, як управлять грой. Дім, Дім! А ти представляєш? У нас уже запис іде 3 хвилини. Верніше, 6 хвилин. Що з тобою? Діма, що з тобою? Ё-моё. Короче, пацаны, сейчас моя мама при... Ти де? Ти де дівся? Ой, я на свою клавіатуру наплював. А! Он ти де? Дім, Дім, включи мікрофон, включи мікрофон.
Прикол.
Який?
Дай сюди.
Ну, встав, встав, встав. Ось йому буде музончик. Музончик радості. Тільки де він? Он він! Літає! Літає! Літає, красавець! А! Перезарядка! Йо-моє, мені б не повезло. Де він? Та він уже там оказався. А я сховаюсь. Я знаю, де я сховаюсь. Я сховаюсь в далекі гори. <laughs> Все. Тут мене точно не знайдуть.
Ой, мені кажется, зараз Діма мені запретного з цього, як воно, тулгана зробить. Да? А, ні. Ні, треба сразу базуку взяти, я думаю. Ой. Де він може бути? Ось. Ладно, я тепнусь, а то я згорів. Що є? Що є означає? Чуєш? Що є означає? Або Е. Що Е означає? Или І по-англійськи. Що є Е або І означає? Или І. Типу, по-твоєму, ти просто написав Е і все? Де він взагалі може бути? Тільки де він? Ой, це було близько, я візьму гранатомет. Или гранатомет. Думаю, де це Ярик? Це де? Втікай, втікай, втікай! Ладно, я включу Revengeance. Ну, или. Я краще це, я. О, да. Ладно, я візьму Combat Knife. І буде імба. Так, я сейчас тут сховаюсь. Так, почекайте. Алло?
Я відео знімаю, я щас не можу говорити. Давай. Так, пацани, я все. Де він там? Не поняв. А де він? А де він? Бус перевернутий. А, це ж Жигуль, блін. Дім, ти де? <laughs>
Спасибо за нож.
Та ти вже задовбав, якщо чесно. Ти вже задовбав, я просто хотів. А! Нафіга я просто хотів подивитися функції. Кстати, я можу подивитися, що в нього там і де він. Так, він зараз під картою. Що він буде робити? Так, він телепортувався до мене. Тут я щас. Так. Я можу просто взяти під картою, провалитися, включити безсмертя і просто наблюдати за ним. Реально. Якщо б ще можна було, то я ще невидимость би включив би. Так, все, дивимося, що він там і де він. Показати. О! Літає! Ні, летить кудись, летить, летить. Так, шукає мене, значить. А! А! Це що? Це що? Він летить під карту. Походу, він мене шукає. А, він, походу, підключився до мене, вже дивиться. Ти куди, пацан, летиш? А, так, сідаю в машину.
Як ти вийдеш? О, хорош! Хорош! Капдрифтер, блин. Капдрифтер. Алло, я є. Так, сейчас я ему напишу. Так, я... Не. Є. Так, де М у нас, верніше є. Є, є. О, щось включає, походу. Щось включає. Він згорів. <laughs> Все. Так, все, заспавнився, все норм у нього. Щось робить з горідолчиком. Ти далі що робиш? Все. Так. Так, я поки що собі домик зроблю. Так, почекайте, я заспавнив. Я все заспавнив, значить. Ой. Ой. Забув, як уже пользоваться. А! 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 Ну ок. Якщо вам понравилось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. З вами був Віл 301К. Ну или просто Віл. Пока!